Зоряний майстер-клас. Переможець п'ятого сезону «Танцюють всі» Ільдар Тагіров дав урок танців уманчанам. Потанцювати та перейняти досвід зірки зібралось понад півсотні танцюристів, серед яких як дорослі, так і маленькі діти. Деталі у викладі наших кореспондентів.
У залі Уманського національного університету садівництва відбулося справжнє свято танцю. Сюди з майстер-класом приїхав переможець шоу «Танцюють всі» Ільдар Тагіров. Педагоги та учні, учасники різних хореографічних колективів і просто люди, для яких танець – це стиль життя, з радістю слухали настанови Ільдара та повторювали за ним складні па. Разом з іменитим танцюристом уманчани опановували стилі контемпорарі та джаз.
Ребята из Умани такие все веселые, забавные, такие все. Вот. Очень понравились, они именно дают энергетику и подпитали меня именно своим вдохновением каким-то, вот, подпитали меня своей азартностью, и это мне очень подкупило.
Ільдар Тагіров каже, що йому подобається передавати свій танцювальний досвід іншим. Від майстер-класу зірки проєкту «Танцюють всі» були в захваті й уманчани.
Дітки, дорослі, всі дуже задоволені. Я теж задоволена, що ми запросили Ільдара до нас в Умань. Дуже надіємося, що він приїде до нас ще і будемо продовжувати цю традицію. Майстер-класи надзвичайно розвивають людей, оскільки вони бачать не лише те, що постійно є от у них тут під ногами, а й взагалі все, що може бути.
Сьогодні на майстер-класі я здобула неабиякий досвід для себе, як для майбутнього хореографа. Побачила нові для себе рухи, вивчила їх.
Подібні заходи в Умані планують проводити і надалі. Світлана Пічугіна, Володимир Гамалиця, Микола Лупиніс, ВІККА Новини.